Безбар'єрність у медицині – це про гідність, повагу і турботу. Вінницький регіональний клінічний лікувально-діагностичний центр серцево-судинної патології – один із провідних сучасних закладів, де поєднані новітні підходи до лікування та стандарти доступності. Кардіоцентр відвідали представники обласної військової адміністрації, департаменту відновлення та розвитку міської ради. Моніторинговий візит відбувся у межах реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору. Це медичний заклад Вінницької міської територіальної громади, збудований у співпраці Міністерства охорони здоров'я України зі Світовим банком. Сучасні рішення інклюзивності були враховані ще на етапі проєктування.
Заклад є одним з найновіших, і дуже показово, що саме включення всіх вимог по безбар'єрності на етапі проєктування дозволяє забезпечити їх подальше використання, ефективне використання. Це набагато краще, ніж намагатися забезпечити безбар'єрність на вже існуючих об'єктах, тобто додатково. Тому, звісно, зараз обов'язково ми контролюємо ще на етапі розробки проєктно-кошторисної документації дотримання всіх вимог з безбар'єрності. Загалом ініціатива першої леді щодо забезпечення безбар'єрності всіх закладах, всіх категорій по території країни, вона дозволяє зараз нам провести моніторинг по різним об'єктам обласної власності, власності територіальних громад, і побачити, наскільки це впроваджується і, найголовніше, наскільки це користується попитом. Ми бачимо, що дійсно є потреба в забезпеченні заходів з безбар'єрності, оскільки дуже різні категорії відвідувачів, і це не обов'язково особи з інвалідністю чи особи, які пересуваються на кріслах колісних, це можуть бути ті, хто тимчасово втратив мобільність або обмежена мобільність, це можуть бути особи похилого віку, і вони всі більш комфортно відчувають себе в приміщеннях, в закладах, які повністю дозволяють забезпечити вимоги з безбар'єрності.
Всередині будівлі створено комфортний простір для всіх відвідувачів і пацієнтів. У коридорах обладнані зручні зони очікування. Є тактильні розмітки на підлозі, які допомагають людям з порушеннями зору самостійно орієнтуватися у приміщенні. Також передбачені навігаційні таблички зі шрифтом Брайля.
Сьогодні обстежили вкотре наш простір, медичний заклад, кардіоцентр, і це новозбудований. Відповідно, в ньому вже приємно бачити, що державні будівельні норми, інклюзивність будівель та споруд використані і виконані в повній мірі. Але в той же час ми не повинні забувати про правила універсального дизайну. Рада, що керівництво закладу радо відгукується і готове до впровадження нових змін щодо покращення простору для населення нашої громади та й в цілому для всієї України, щоб простором було зручно, легко, інтуїтивно користуватися.
У кардіоцентрі працює просторий ліфт, який оснащений кнопками на доступній висоті, що робить його комфортним для пацієнтів з інвалідністю. Доступ до всіх приміщень без порогів, що особливо важливо для людей, які пересуваються на кріслах колісних. Жовті кола та стрічки на дверях допомагають людям з порушенням зору легко знайти вхід. У медичному закладі облаштовані інклюзивні вбиральні, спеціальні поручні та продумане планування роблять їх максимально зручними для людей з інвалідністю. Усіма необхідними елементами обладнані санітарні кімнати і в палатах. У ході моніторингового візиту посадовці оглянули відділення невідкладної допомоги кардіоцентру, де забезпечена доступність для всіх пацієнтів.